Поліцейська, яка на смерть збила дитину у Прилуках, оскаржує своє звільнення зі служби. Найхолодніша зима за останніх чотирнадцять років. Генсек НАТО відвідав Чернігівщину. Це підсумки тижня. Мене звати Наталія Гоман. Переклад жестовою мовою Людмила Бабенко. Поліцейська, яка десятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року у Прилуках на службовому авто збила на смерть шестирічну Алісу Купрієнко, оскаржує своє звільнення зі служби. Про це розповів адвокат батьків загиблої дівчинки Аскар Ялагузян на засіданні у Деснянському районному суді Чернігова. Там третього лютого підозрюваній продовжили строк тримання під вартою.
Під час минулого також судового засідання підозрювана висловлювала зі своєї сторони е, каяття, начебто як зі слів, е, та повідомляла, що просить змінити її запобіжний захід на більш м'який і повернути суму застави, е, яка була перед нею, перед цим нею внесена, для того, щоб компенсувати е, лікування стороні потерпілих. Запобіжний захід змінили на більш жорсткий, а суму застави вже повернуто. Але досі ніхто до потерпілих не звернувся.
П'ять та шість років позбавлення волі. Такі вироки отримали двоє військових, яких обвинуватили у порушенні правил поводження з боєприпасами. Йдеться про вибух на валу у Чернігові, який стався третього вересня дві тисячі двадцять другого року. За версією слідства, під час благодійного ярмарку один військовослужбовець поклав на стіл для демонстрації цивільним ер пе ге двадцять шість, якого немає на озброєнні військової частини. Другий військовий показував цей ер пе ге гостям ярмарку. Протитанковий гранатомет здетонував в руках десятирічного хлопчика. Внаслідок цієї події травмувалися вісім дітей та семеро дорослих. Серед них був дворічний Роман Божко. Він зазнав травм обличчя та кисті. Також у рішенні Деснянського районного суду Чернігова йдеться про те, що обвинувачені мають сплатити матеріальну та моральну шкоду потерпілій стороні, а це понад мільйон гривень.
Плохо то, что не было тех людей, которые должны были быть здесь, которые судья сказал прям при всех, что, говорит, забудьте про них. И все. Это этим все сказано. А то, что если командир и комбриг сначала говорит, что он не причастен был, потом оказывается, что они все знали, это все безнаказанно проходит всем командирам. Нашли двух солдат, которых, блин, надо на них все повесить.
За словами матері хлопчика Романа, що зазнав травм, Надії Божко, такий вирок її задовольняє. Оскаржувати його жінка не планує.
Під час обміну військовополоненими, який відбувся п'ятого лютого, до України повернулися четверо захисників із Чернігівщини. Це тридцятисемирічний Іван Роман, родом із села Залізний міст Семенівської громади. Чоловік служив у сімдесят другій бригаді та потрапив у полон під Вугледаром восени дві тисячі двадцять другого року. Житель Куликівської громади, тридцятирічний морський піхотинець Віктор Мовчан, який майже чотири роки тому потрапив у полон у Маріуполі. Нацгвардієць із Чернігова, сорокасемирічний Дмитро Ярмак. У полон чоловік потрапив двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року на Чорнобильській АЕС. Також на батьківщину повернувся житель Борзни, сорокадев'ятирічний прикордонник Віталій Шпитальний. Він потрапив у полон на Донеччині у травні дві тисячі двадцять четвертого року. До цього три дні сам тримав позицію. Нагадаємо, п'ятого лютого до України з російського полону повернулися сто п'ятдесят сім людей, серед них військові та цивільні. Більшість були в полоні з дві тисячі двадцять другого року. Ця зима на Чернігівщині стала найхолоднішою за останніх чотирнадцять років. У ніч на друге лютого синоптики зафіксували температуру двадцять вісім градусів морозу. Востаннє в області схожі показники фіксували у лютому дві тисячі дванадцятого, тоді було мінус тридцять, мінус тридцять два. Через холод частина продавців центрального ринку у Чернігові перейшла працювати до павільйонів, а частина призупинила свій бізнес. На вулиці лишились усипані снігом порожні прилавки та майже безлюдні ряди. Сильні морози вплинули і на роботу громадського транспорту. На маршрути не виходила частина тролейбусів та автобусів.
Вже в п'ятницю, в суботу нічна температура в межах десяти морозу, денна в межах п'яти морозу. Але з неділі, з неділі знову очікується зниження температури на три-чотири дні. Знову можуть, можуть, нічна температура може знижуватись до двадцяти морозу, а денна до десяти. З середини наступного тижня очікується підвищення температури.
У селі Ливоньки Михайло-Коцюбинської громади в будівлі Центру соціальної адаптації вночі першого лютого сталася пожежа. Там жили шестеро людей. Троє з них встигли залишити приміщення. Вранці третього лютого рятувальники виявили на місці рештки тіла загиблої людини. Де перебувають ще двоє, встановлює поліція. Директора центру Миколу Романова затримали. Посадовця підозрюють у службовій недбалості, яка призвела до загибелі людини. четвертого лютого Новозаводський райсуд Чернігова обрав йому запобіжний захід – тримання під вартою з правом внесення застави у розмірі понад двісті шістдесят тисяч гривень.
Війська Р Ф щодня продовжують обстрілювати прикордоння Чернігівщини. З понеділка по п'ятницю було понад сто шістдесят приходів по тридцяти трьох населених пунктах у Семенівській, Новгород-Сіверській, Сновській та Городнянській громадах. Вогонь росіяни вели з мінометів, артилерії, ер ес зе ве, запускали безпілотники різних типів та робили скиди з них. Внаслідок обстрілів були пошкоджені будинки, господарські приміщення, підприємства, школи, автомобілі. Крім цього, ударними безпілотниками війська Р Ф атакували Ніжинські та Чернігівські райони. Внаслідок ударів були пошкоджені будинки, господарські споруди та авто. Протягом січня на Чернігівщині збили вісімсот двадцять чотири російських ударних дрони, майже сімсот дронів були локаційно втрачені. Загалом на території області залетіли дві тисячі двісті двадцять чотири безпілотники. Про це повідомив начальник Чернігівської О В А В'ячеслав Чаус на своїй сторінці у Фейсбук. На Чернігівщині співробітники відділу внутрішньої та власної безпеки сто п'ятого прикордонного загону спільно з оперативниками Нацполіції та слідчими Де Бе Ер викрили схему розкрадання пального, призначеного для охорони державного кордону. З травня дві тисячі двадцять п'ятого року працівники тилового забезпечення сто п'ятого прикордонного загону та водії-заправники вкрали понад чотирнадцять тисяч літрів дизпалива та завдали цим збитків бюджету на майже вісімсот тисяч гривень. Частину пального учасники розподіляли між собою, іншу збували за готівку заздалегідь визначеним покупцям, серед яких був і депутат однієї з сільських рад області. Про це повідомляє Нацполіція України на своєму сайті. Військовослужбовця та депутата затримали, їм повідомили про підозри та помістили під варту. Санкції статей передбачають до п'ятнадцяти років позбавлення волі. До прикордонної Семенівської громади зі Швеції привезли модульні будиночки для переселенців. Там вони були частиною модульної школи. Навесні модулі складуть згідно з кресленнями та підведуть до них комунікації. Потім заселятимуть туди людей, розповів заступник голови громади Олександр Кравцов. За словами голови громади Сергія Деденка, деякі сім'ї вже цікавляться, коли можна буде отримати житло. Він сказав, що ці будинки – можливість хоча б на трохи стримати міграційну хвилю та зберегти людей в громаді, яка щодня потерпає від російських обстрілів, оскільки частина сіл громади, що розташовані у п'ятикілометровій зоні від кордону, вже майже безлюдні. Генеральний секретар НАТО Марк Рютте відвідав Чернігівщину. Про це п'ятого лютого повідомив начальник ОВА В'ячеслав Чаус. Як ідеться у повідомленні, Рютте відвідав один із пошкоджених енергооб'єктів області – шкільний підвал у Ягідному, де російські військові майже місяць тримали усіх жителів села, а також пункт незламності в Чернігові.
Здійснила дитячу мрію у тридцять один рік, а у тридцять чотири відкрила власне ательє з ремонту та пошиття одягу. Йдеться про Наталію Яковець із Прилук. Наразі їй сорок один. Суспільному жінка розповіла, народилася і виросла на Луганщині, потім жила у Миколаєві, на Хмельниччині та в Києві. За два дні до початку повномасштабної війни разом із трьома доньками переїхала до Прилук. Шити та моделювати одяг було бажанням Наталії з дитинства, але омріяної професії здобути їй не вдалося. дві тисячі шістнадцятого року Наталія без досвіду пішла працювати в ательє, а дві тисячі дев'ятнадцятого відкрила власну справу.
Тут я реалізовуюсь як творча особистість, тому що люди часом приходять з такими запросами, коли вони щось хочуть, але ну, конкретики в них немає. Тобто ти маєш людині ще й придумати, як воно має бути, яке воно має бути.
На цьому у мене все. На все добре і нехай щастить.